Глава СБУ України генерал Василь Малюк висловив впевненість, що Україна переможе попри всі намагання з боку Ерефії.
Что может быть высшей награды, чем гибель за веру свою?
Я, як і будь-який українець, не маю жодних ілюзій щодо Путіна, його зграї та їхніх мотивів у цій війні. Тому мій меседж їм простий: ви ніколи не переможете та не знищите нас. Ми боремось не тільки за майбутнє України, але й за безпечне існування усього цивілізованого світу, наголосив Малюк в інтерв'ю The Independent. Нагадаємо, що всього з початку повномасштабного вторгнення Ерефії та втратила тільки вбитими майже 150 тисяч своїх військових. Раніше Генштаб повідомляв, що рашистські війська в Україні продовжують зазнавати величезних втрат. Вони втрачають щодоби одну батальйонно-тактичну групу. Тому серед окупантів є масове дезертирство.
Ситуація на фронті дещо різнобарвна. Я персонально стою на позиції, що наш противник здійснює оперативний тиск, а це є ніщо інше, як різновид контрнаступальних дій ще із листопада минулого року, коли вони вивели велике, доволі чисельне і добре підготовлене угруповання із правого берега Дніпра Херсонщини і зосередили його на східному плацдармі. Східний плацдарм і надалі для них залишається стратегічний. Путін, напевно, чи восьмий чи дев'ятий раз уже віддає наказ про вихід на адміністративні лінії Донеччини і Луганщини. В їхній філософії є той момент, який називається пошук точки перемир'я. Вони зазнають катастрофічної поразки в Україні, і вони прекрасно усвідомлюють, куди вони рухаються. Після цієї поразки Путін може зазнати фізичного знищення, а Російська Федерація стати на шлях свого розпаду. Однак повноцінних великих, насправді потужних бойових угруповань зразка Другої світової війни, де б вони могли рухатися в глибину території, яку прагнуть опанувати на 15, 20, 30 кілометрів, у них такого угруповання на цю хвилину немає. Разом з тим не можна відміняти ці колосальні великі піхотні хвилі. Ми щойно з вами подивилися сюжет, де послані на убій їхні солдати, озброєні стрілецькою зброєю і саперними лопатками МПЛ-50. Нічого нового в їхній історії. Класична Жуківщина, і вони будуть вдаватися до неї доти, доки не зрозуміють кінцеву свою поразку або доки не будуть вибиті із нашої території. Перемолоти це людське місиво нам доведеться. Це дуже важке завдання.
Так, це те, що ви кажете на землі. Тоді дозвольте, я вас запитаю і про небо, зокрема, тому що небезпека і звідти насуває на нас. От з одного боку, нам британська розвідка каже, що пошкодження російського літака А-50У на білоруському аеродромі Мачулищі матиме серйозне значення для російських повітряних операцій. Ну, тобто ми вже щось схоже бачили після бавовни в Енгельсі. Вони забирають свої борти і намагаються їх переправити глибше в тил для того, аби захистити від ймовірних атак. Так само, хоча, звісно, що там і розвід літаки, і інші будуть здійматися, на жаль, поки що у повітря.
Так само ми бачимо, що навіть найстрашніші прогнози з ймовірними ракетними обстрілами до 24 лютого або в близькі дати, воно не збіглося і не співпало, те, що називається. Чи розумієте ви, пане Петре, що відбувається? Це пошук тепер вже нових додаткових тактик і стратегій, або це те, що називали розвідники просто банальною нестачею, дефіцитом цих ракет?
Ну, у вашому запитанні аж три серйозні аспекти. Давайте ми по порядку з ними розберемося. Почнемо з цього А-50, дальнього радіолокаційного виявлення цілей. Ця машина покликана у першу чергу супроводжувати такі машини, як МіГ-31, котрі є носіями їхньої найсерйознішої і найзагрозливішої ракети Х-47 М2 «Кинджал». До 50 таких ракет у них ще, направду, є дуже серйозна зброя. Уперше в історії гіперзвукова зброя застосовується, швидкість ракети поза 14,5 тисяч кілометрів. Кілька їх уже точно проти України були застосовані, але якщо брати у загальному сумарному розумінні, то навіть така зброя не переламає хід цієї війни. Наступний момент – концентрація їхньої авіації нібито на наших кордонах, бо це також може бути своєрідна інформаційна психологічна операція. Відкриті джерела кажуть, що вони сконцентрували до 400 одиниць найрізноманітнішої авіації. Я завжди кажу так, а на початку цієї війни було 330 готових якісних машин з найкращими пілотами. Ми не мали ні одного зенітно-ракетного комплексу західного виробництва, за винятком переносних, скажімо, там ФІМ-92, Стінгер і польський Пьорун, трошки своїх, а все було старе радянське С-300, С-200, Бук, ОСА, і ми впоралися, ми не впали. То тепер, коли наша протиповітряна оборона насичена чи не найкраще у світі після армії США, а на європейському континенті точно найкраще, а коефіцієнт збивання крилатих ракет сягає подекуди до 90%, то якщо вони вирішили кінцево перетворити свою авіацію в брухт в Україні, ми не можемо їм у цьому відмовити. І третє, наступне, останній аспект ракетний. Не можна цей потенціал відміняти, він серйозно підірваний. З 11 класів неядерних ракет вони понизили свій статус десь на 80%, однак до 40 ракет Х-101 і 3 М14 калібр на місяць можуть виробляти, тому загроза не відміняється. А Х-122 найстрашніша і найгірша ракета, бо дуже важка, її практично неможливо збити у межах 140, також ще мають. Залпи не відмінилися. Вони просто думають, як зробити так, щоб нам найбільше дошкулити. І направду не знають як, бо нічого нового в алгоритмах тактики і оперативного мистецтва вони нам нічого не запропонують. Можуть бути якісь нюанси, там, скажімо, проривання шахедами, а потім великий залп, але стратегічно всю філософію їхніх ударів ми давно і добре розуміємо. Однак підкреслю про Чуточку секунду затримаю ваш час, що на 100% об'єкти не збиваються. Пам'ятаємо про свою безпеку, коли чуємо роботу протиповітряної оборони.
Пане Петре, два слова про стратегічні цілі українського контрнаступу. Головне управління розвідки каже, що весною, коли українські збройні сили зберуть усі ресурси для того, аби піти у контрнаступ, один з ймовірних напрямків – це, цитую, вбиття клину у російський фронт на півдні. Як би ви оцінили пріоритет в контрнаступі Крим перед Донбасом?
Ну, є в цьому певна логіка, але я буду говорити виключно воєнною аналітикою, виносячи її за дужки політичної компоненти, бо насправді все буде вирішуватися у політичній компоненті. Дійсно, з воєнної точки зору, Крим, як би це дивно не звучало, легше взяти, ніж Донбас по лінії 24 лютого. По лінії 24 лютого Донбас перетворений у таку собі лінію Зігфріда. Там все забетоновано і потрібна колосальна велика кількість артилерії і важких бетонобійних бомб, а також велика кількість живої сили. Крим після знеможення Кримського моста, його можна дістати далекобійними ракетами і закривання неба над Кримом хорошою якісною винищувальною авіацією, скажімо, F-16, яка буде збивати абсолютно все, що туди рухається із важкими транспортними літаками, включно банально задихнеться від нестачі продовольства, води і медикаментів. Воює не авіація, воює не танк, не гармата, воює людина. Тому з таких міркувань це дійсно простіше завдання. Однак пам'ятаємо, що війна – це шлях обману і перемагає той на бойовищі, хто краще приховує свої наміри. Третя українська наступальна операція складеться, але там і в такий спосіб, який ніхто не має бачити. Такі операції потребують абсолютної тиші. І хай вони в цій тиші перебувають.
Враховуючи, що Крим є особливим суперартефактом для Російської Федерації, в разі великого успіху в Криму, в чому ми зовсім не сумніваємось жодним чином, чи є шанси на те, що вся система влади в Російській Федерації посипеться і той самий забетонований, як ви кажете, Донбас буде взяти значно простіше, тому що ієрархія військових просто, ну, не знаю, втратиться, розбіжаться вони там і так далі.
Цілком можливо, що втрата Криму і поразка у Криму приведе до того, що називається двірцевий чи палацовий переворот. Часте явище в російській історії, починаючи від Єлизавети Петрівни, доньки Петра І, котра здійснила перший класичний переворот, закінчуючи переворотом більшовиків і переворотом Єльцина уже у кінці ХХ століття. Все це може скластися, однак пам'ятаємо, що насправді ми видихаємо тільки тоді, коли Російська Федерація розпадеться і в неї заберуть ядерну зброю. Якщо завтра там до влади прийде Навальний, але зберігається політичний контроль над цією гігантською територією в 17 мільйонів квадратних кілометрів, вони зберігають доступ до дармових сибірських ресурсів, зберігають ядерну зброю, а отже зберігають ідеологію величия. І наші онуки будуть приречені з ними знову воювати. Карфаген має бути зруйнований, якщо ми хочемо насправді видихнути. Якщо він не буде зруйнований, ми приречені жити у зоні воєнної загроженості. Така зла історична правда.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.